П'ять головних правил у вишивці бісером. Розказую просто і по-людськи. Перше. Це тканина. Не бери першу ліпшу. Має бути щільна, і щоб не розлазилась, і щоб бісер тримався нормально. Є така спеціальна канва, от вона топ, бо якщо тканина м'яка, вишивка буде крива. Друге. Сам бісер. Не беріть дешевий, серйозно. Якщо він різний по розміру, все буде нерівно, і результат не буде тішити. Краще трохи доплатити й узяти нормальний, чеський або японський, красивіший і зручніший. Третє. Нитка. Тут теж є нюанси. Обична швейна не підходить, вона рветься і плутається. Треба міцна капронова або спеціальна для бісеру. І ще підбирай колір нитки під бісер або тканину, щоб не було видно. Четверте. Натяг. Не тягни нитку як скажена, бо тканину стягне і візерунок буде як гармошка, але й занадто слабко теж погано. Бісер буде теліпатись. Все має бути рівненько і спокійно. Тягнеш нитку ніжно, як принцесу. П'яте. Схема. Серйозно, без неї ніяк. Починай з центру і йди рядами або по секціях. Не стрибай туди-сюди, бо потім сама не зрозумієш, де накосячила. І позначай, що вже вишила. Зручно і не забудеш, де зупинилась.